Івано-Франківськ отримав додаткові два тролейбуси. Це поповнення міського автопарку стало результатом партнерства з австрійським містом Зальцбург та чеським містом Їглавою. Перший заступник директора комунального підприємства «Електроавтотранс» Леонід Яковець розповів про характеристики транспорту.
Це тролейбус «Шкода» двадцять чотири Т Р. Це із сучасною системою управління, яка є дуже в хорошому стані, мається на увазі по кузову, тому що ця машина відповідним чином дві тисячі шостого року, але стан її каркаса кузова в ідеальному, так як в них пробіг тільки п'ятсот п'ятдесят кілометрів.
Заступник директора Андрій Тютюнник додає, партнери з цих міст розуміють ситуацію в Україні та на постійній основі підтримують гуманітарною допомогою.
Міста-партнери нам передавали місто Потсдам, Баден-Баден, великий партнер наш і постійний, який підтримує нас, це місто Інгольштадт, який передавали нам автобуси теж і транспортні засоби для обслуговування на лінії, в які ми отримуємо постійно. Якби кожного року десь є співпраця така, яку ми стараємося підтримувати, і партнери звідти розуміють, яка ситуація в Україні зараз важка є з транспортом теж, і відповідно вони підтримують нас, якби партнерство триває, ми їх підтримуємо своєї якоїсь частини теж.
Водій тролейбуса Ярослав Яків, який працює тут понад тридцять чотири роки, підтверджує, ці тролейбуси дуже легкі в керуванні, а головне – повністю пристосовані для людей з інклюзивними потребами. Водій завжди оперативно опускає пандус, щоб пасажири могли безперешкодно зайти в салон.
Легкі в управлінні, тримаються дороги. Так само, як в Європі, натискаєш кнопку, двері відкриваються. Можна опустити на бік, якщо є люди похилого віку або транспортабельні, що можна на праву сторону опустити тролейбус. Добрі, хороші тролейбуси.
Збільшення кількості транспорту вимагає і розширення штату водіїв. Тому «Електроавтотранс» зараз активно шукає як водіїв тролейбусів, так і автобусів.
У нас незабаром приїде дев'ять тролейбусів з автономним ходом. Відповідно, є тролейбуси, які ми отримуємо як гуманітарну допомогу. Відповідно, є можливість збільшувати випуск тролейбусів, але для цього необхідна більша кількість водіїв. І ми зараз вчимо шістнадцяту групу вже водіїв тролейбусів.
Серед основних переваг роботи водія на електроавтотрансі – заробітна плата від двадцяти п'яти тисяч гривень, офіційне працевлаштування та повний соцпакет. А також на підприємстві водіям категорії Д надається бронювання. Щоб пройти курси та отримати посвідчення водія категорії Д, потрібно мати посвідчення категорії Б та три роки водійського стажу.
Закликаю, хто має можливість, має права, і три роки водійського стажу, може йти вчитися бути водієм автобуса. А для тролейбуса не потрібно, ми самі навчаємо, просто потрібно бажання бути водієм тролейбуса.
З питань працевлаштування звертайтеся до комунального підприємства «Електроавтотранс» за адресою Тролейбусна, сорок або за номером телефону нуль п'ятдесят чотириста тридцять три дев'яносто п'ять вісімдесят сім. Яна Лазорик, Ірина Мищишин, телерадіокомпанія «РАІ».